Життя не всіх однаково гойдає, і перший гриб не завжди боровик. Дверима світ себе не зачиняє, всю правду не сховати в черевик. Чуже нещастя щастя не приносить. Курчат на осінь зватимуть курми, зламати ногу легко, де не просять. Один нікого, двоє будуть три. З початком дня вузлів нав'яже нитка, кінець весни і ще не цілий рік. Не зцілить душу срібняків калитка. Чужа ряднина не зігріє бік. Останнє завжди ділиться надвоє. Синиця є, не треба й журавля. На роздоріжжі крайні тільки двоє. Де рід лежить, отам твоя земля.